Скільки б бажань ми з вами не загадували, але найголовніше – це мати дім. Зараз, за ці 3 роки, ми як ніколи зрозуміли, що коли є дах над головою, коли є стіни, коли є вікно, і добре, що воно не пошкоджене. Саме коли є родина, яка збирається за одним столом під Різдво, на свята, людина щаслива. Тому, що б не сталося, зв'яжіть собі свій будинок і вірте в те, що дім у вас буде, тому що дім там, де ви є. І немає більшого щастя для людини мати дім, родину і рідних навколо.